Так, всім доброго ранку. Продовжуємо грати в ОМОРІ. І, ну, я думаю, що нам потрібно полити квітки. Ми зараз будемо перевіряти, чи потрібно щось поливати. Перед цим ми можемо що зробити? Поживні цукерки спожити. Так, це дуже класно. Пам'ятаю, що англійською це Nutritious Candies. Так, пікнік з друзями. Я думаю, тут буде 100% без вінка. Да, ніякого вінка немає. Коротше кажучи, не, ну, найкращий пікнік був найпершим для нас в цій грі. Бо тоді були вінки, був Бейзіл. Другий теж був з Бейзілом пікнік, але вже без вінків. І так, ми тут. Давайте сходимо наліво, направо. Бейзіл має бути десь тут. А, тоді нас не пускав. Прикол в тому, що нас не пускав тоді Бейзіл, а тепер Хіро нас не пускає. Коротше кажучи, поки що нам недоступна ця локація. А взагалі можна прочитати, хоч як воно називається? Зліва залізниця, справа ліс вітряків, а внизу це будинок Бейзіла. Ну, на південь. Добре. Опа, бачу, що одна вже квітка зів'яла. Прикол в тому. Я не знаю, це мені кожну квітку поливати. А ні, тільки та, яка зів'яла. Я так розумію, що це якраз Бейзіл, бо першим, хто був, це, мені здається, Бейзіл. Чи я не помиляюсь, точніше, я, можливо, помиляюсь, бо я вчора якось швиденько так пролиснув те, що тут він говорив. Я вже пам'ятаю, що друге було це Марі. Ну, отут я не бачу, що щось зів'яло. Диви, а що ти ОМОРІ підлагуєш. Так, квітка, квітка. А я не знаю. Тут начебто нічого не зів'яло, але будемо провіряти до кінця. Бо ця квітка взагалі не видно, що щось зів'яло, але варто провірити, бо ось якось так. Там начебто на одному сайті казали, що потрібно кожного дня кожну квітку підливати. А на другому сайті казалося, що там просто інколи потрібно захажувати. Звісно, що якщо інколи, то це добре, бо, ну, не весь час. Ну, тобто, бо раптом одну квітку пропустиш і вже все. Якось воно не збереже, не зарахується тобі. Хочеться, щоб зарахувалося, якби. Дивись, я тут не бачу, щоб щось зів'яло. Я так зрозумів, що тільки Бейзіл один зів'яв, але потрібно ж провіряти. І, ну, якось так. Походу тільки Бейзіл, бо я, ну, бачу, що воно тут це така алегорія на кожну людину, тут кожна квітка, просто що, ну, кожний вид квіток.
Але, як бачимо, поки що ніхто не зів'яв. Ну, можливо, ми трохи зів'яли, да? ОМОРІ треба буде, звісно, там подивитися. А ці поки що я не бачу, щоб зів'яли взагалі. Дійсно, в принципі, що з ними такого, щоб вони в'яли. З ними ж нічого не сталося. Це з Марі і з нами. Але ми ж Марі тоді прийшли, то не треба було поливати. А, тут з Марі нічого не сталося, точно. Так. Це, ну, хоча з нами навіть тут нічого не сталося поки що в нашому цьому світі, в який ми сюди прийшли, да? Після білого простору. В світі снів. Так, далі йдемо. Так, я нічого не пропустив взагалі. Ні, не пропустив, там я був. От дуже цікаво виглядає, мені оце здається, що треба полити. Це ж не раз... Це квітка, ні. Ти диви. А що з ними? Ти диви, я й полити тебе не можу, але виглядають вони вже не дуже добре, як наче їх потоптали. Але це ж не може бути... Це ж не кактус. Це не схоже на квітку. Та тільки тут з Бейзілом, як я зрозумів, щось сталося. З першою квіткою, яку ми поливали, да і все. Тут більше нічого, ну, такого і нема. Ага. Такі справи. Давай збережемося. Хочу подивитись, це ж лісова галявина називається, да? Безмежний ліс. Тобто нам потрібно ходити в безмежний ліс, щоб поливати ці квіти. Ну, можна поговорити, звісно, з Марі. Я не знаю, що вона нам цікаво скаже. Їсти то я не буду, бо у нас здоров'я максимум. Ну, ОМОРІ, поїж фруктів. Фрукти корисні для здоров'я. Ладно, поїм. Гаразд, ну, типу, прикол просто в тому, як наче що ти в реальному житті знаходишся. Кушаєш не просто для здоров'я, а для смакоти. Смачні фрукти. Таке. Але я після цього вже й не зберігався. Так. А тут не можна походити? Обійти цей будинок? Ні, не можна. Неможливо. А як вам взагалі не стрьомно сюди повертатися після... О, так, зрозуміло. Але, може, й стрьомно, знаєте. Опа, ця чорна штучка тут. Ясно.
Ну, наче нічого незвичайного немає. Думаєте, Бейзіл кудись пішов, нічого нам не сказавши? Не знаю, на нього не схоже. Зазвичай він дуже уважний до такого. Народ, я дуже хвилююся. Невже ми його не зможемо зробити? Що як ми його не зможемо знайти? Що якщо він не у небезпеці? Нічого собі так швидко. ОМОРІ, здається. Заспокойся, ОМОРІ. Я теж непокоюся, але це нам нічим не допоможе. Пошукаємо в лісі. Можливо, він там. Вище носа, ОМОРІ, ми знайдемо Бейзіла. Ви праві, хлопці. Добре, треба не полишати надії. Ходімо пошукаємо Бейзіла в безмежному лісі. Так ми і зробимо. Безсумнівно, що будемо шукати. Я не розумію, це тільки ми бачимо цю чорну штуку, чи вони теж її бачили? Ну, якщо сказав Хіро, що нічого немає дивного, то значить це тільки ми її побачили. Яка ще чорна прірва тут. Давайте ще раз подивимось на рослину. А, ну можна ще раз Марі сказати, що не було Бейзіла. А якщо вона ще щось про фрукти буде говорити, то вже таке. Привіт, ОМОРІ, як завжди з кам'яним обличчям. Тобі варто частіше усміхатися, завжди любила твою усмішку. То вам потрібна моя допомога, в обмін лише ваша любов. А, зрозуміло, це вона нам буде говорити про завдання. Де міг би бути Бейзіл? Чи може він бути десь у безмежному лісі? Бейзіл не міг втекти отак от сам. Можливо, з ним щось сталося. Де міг би бути? Ну, ми то бачили, що з ним щось сталося. А я так розумію, що інші тут взагалі не розуміють і не бачили. Бо вони б такого питання б не задавали, бо вони б думали, блін, що це за чорна штука була. Це означає, що це тільки ми бачили. Це так цікаво. Тут не видно, що щось треба поливати. Тут і теж. І тут теж. І тут теж. Цікаво, з цією рослиною... Ні, зараз все добре з нею. Нічого не зів'яло поки що. Так швидко воно не зів'яло. І це вже можна туди йти. Зліва це вже залізниця. Локація, на якій ми ще поки що не були. Ну, але це частина безмежного лісу.
Гарна локація. Безіл. Безіл, де ти? Я знаю, мій домашній камінчик точно знає, що робити. Гектор, будь хорошим хлопчиком. Піди знайти Бейзіла. Зробив, що міг, друже. Не маємо часу на дурощі, Келе. Ей, ти, Гектор просто намагався допомогти. Забудьте вже. Нам треба зберігати пильність. Да, я тут ходжу, бачу поки що. Опа, перший кролик, з яким ми будемо битися. Можна тікати, але краще битися. Для того, щоб прокачувати наші уміння. Опа, пас обрі. Перемога. Зараз цього теж доб'ємо. Його щасливого зайчика. Перемога. Ось тут ховається. А, я тофу просто отримав. Ніхто не ховався. Знову зайчик. Ну, варто з ним побитися, просто зараз я дивлюся, що тут ще. Ще тофу. Збираємо тофу. А, це вишневе содово, просто воно якось так однаково виглядає. Це життя джем. Ну це вам не як в інших іграх, там, де кожен предмет, він зовсім по-іншому виглядає, як ти підбираєш. Це дивно, що воно так. Так. Дати пас обрі. Давайте, давайте, хопа. Все, перемогли.
Перемогли з легкістю. Опа, ще щось бачу. Що це у нас тут? Отримав шоколад. Давай ще раз битися. Перевернутий. Лісовий кролик. Я йому ще раз пасовлю. Ну, це не спасе цього зайця, те, що він перевернутий, ми його все одно хлопнем. На цей раз. Я думав з першого, але... Ну, йому повезло трошки. Трошки міцніше, ніж попередні. Але це його не спасло. Не врятувало. О, ми отримали цукерку. Супер. Кавун якийсь. Трилисник. Що таке трилисник? Не знаю. Так, ти отримав банановий смузі. Oh my God. Beautiful. Банановий смузі — це nice. Яка водичка тут, як прикольно. Це ж у нас... Я згадав, у нас страх води, а шкода, блін. Хотілося б так поплавати. Наче ми тут уже все обійшли, та? Ні, ось залізниця. А якщо піти туди, налево. Давайте я все-таки спочатку на залізницю. Не буду пропускати цю локацію, бо можу про неї забути. Ну, поки що тут все таке схоже, бо це безмежний ліс, тут багато дерев. Кряк, тут початок черги. Друзі, ну і капець. Скоро встану, просто дайте трохи часу. Хе. Я знаю, ось тут завдання на цього листочка. Знаєш, що я ненавиджу більше за все кроликів. Саме так, кроликів. Просто ненавиджу їх. Якби я мав одне бажання, я б знищив всіх кроликів, що є в світі. Ого, у тебе вигляд людини, що перемогла кількох кроликів. Саме так, по одному твоєму вигляду я можу сказати, скільки кроликів ти переміг кроликів. Ось як я сильно ненавиджу кроликів. Ще ти скажу, давай домовимось. Коли ти б'єш хоча б 5 кроликів, повертайся і доповісиш мені. Ти дещо дам. А я не пам'ятаю, скільки я чотирьох. Друже кроликовий ненависник, ти вбив чотирьох кроликів, ти треба вбити ще одного кроликів для наступної нагороди. Тепер ти винищити кроликів. Зрозуміло. Здоров. Я вважаю себе досить стриманим Джешем. Але є одна річ, яку терпіти не можу, це черга розміром з велику змійку.
Так, я поки що геть нічого такого тут цікавого не бачу. Це єдине, що ми отримали завдання, яке ми можемо виконати. Ти отримав попкорн. Добре, поки що йдемо звідси. Подивилися цю локацію, залізниця. Дуже багато там персонажів, що може трошки збивати з толку, куди до кого підходити. Кротопаросток, да? Кротоплина, як ти там? Кротоплина. Бухнути Обрі. Давай, Обрі. Супер. Перемога. Щупальце. Яке було там і тут. Цікаво, правда ж? А, тут порада якась. Я пам'ятаю, що поради тут не дуже допомагають. Я її не буду брати, якщо у мене є вибір її не брати. Я мудрий камінь даю пораду. Ніяку, дякую. Будь-яка порада для мене така собі. Хочуть вони поговорити з Марі? Я не проти цього, я тільки за. Ой. Не те натиснув, почекайте. Кротоплина. Дати пас Хіро, хочу подивитися, як вона там. Зрозуміло. Кротоплина бігає навколо. Тон-тон, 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 тара-тон-тон-тон-тон-тон, тон-тон, тон, тон-тон. Сливовий сік. Смачно. Опа, розрізали, клас. Це ми вже аж до цієї локації прийшли. Ого-го. Цікаво. Десь нам тут має показатися привид. Але я його поки що не бачу.
Можливо, занадто рано ще для привода. Ого! Клавіша. Жорстко. Лишилось 10 ключів. Господи, тут ти що так? Там дірочка, до речі, була після цієї клавіші. Зла кротоплина, ми і тебе переможемо з легкістю. Я випадково на ОМОРІ натиснув. Ого, у нас уже четвертий level. Їх поки що третій. Швидше всіх рухаємось. Привіт, два кролики. Глянути на Кело. Ти можеш зробити ще краще, я покажу тобі. Кел дратує Обрі, Обрі відчуває злість. Зараз ми нічого не можемо зробити. О боже, це відчуває сум, цікаво. Штрафний удар. О, всі четвертий level вже мають. Всі. Швидесенько вони наздогнали нас. Опа. Кульбаба. Клас. Угу. Нам треба ще буде підлататися з Марі. Глянути на Хіро. Не втрачай пильності, зроблю, що можу. Да, це поїмо, бо це капець. Яблучний сік. Це можна його зараз накормити, цікаво?
Угу. Кишеня. Снеки. Хоча б так. Так, все, покормили. Тут можна окремо кормити, це добре. Так. Ти отримав Джекстоуни. Джекстоун. Опа, знову ця чорна штука. Такий звук тільки що був. Просто гойдалка з шини. Ну да, біля дерева. Це чорна штука. Я то, в принципі, знаю, про що це. Так, що використати? Ні, це не це. Так, яке тут є вміння? Пробуємо штрафний удар. Ні, не те. Давай спробуємо. Це штрафний удар, типу? А, ні. Морі не піддається. Ну, тут потрібно нам здоров'я відновити. На нас треба використати. Ага, штрафний удар все-таки він перший йде. Опа, відновили своє здоров'я. Нас якраз бахнув, так би ми померли б вже. Добре, що використали те вміння, він дає непоганий урон. Знову ця пташка, тільки чомусь вона тут.
Це ми так обійшли? Це ми так обійшли. Ні, давай подивимось, чи це ми так обійшли, чи це схоже. Це ми так обійшли, класно. Я радий, що ми знову тут можемо бути, бо треба подивитись, чи рослини не зів'яли. І будемо говорити тоді з Марі. Але я геть не бачу, щоб тут щось зів'яло. Ну це треба ще раз сюди після Марі вже прийти. Все. Добренько, в принципі, думаю, скоро ще й будемо закінчувати вже серію, бо вже наговорився. Йдемо поговоримо з Марі. Дивно, чому Марі не було біля того містка, чи я вже щось наплутав. Я тут її бачу. Привіт усім, як ваші справи? Ви вже знайшли Бейзіла? Ну, як бачиш, немає Бейзіла з нами. Привіт, Марі. Боюся, жодної зачіпки. О, мені дуже шкода, народ. Хотіла б якось допомогти. Ми всі робимо, що можемо. Можливо, треба спробувати пошукати поза цим лісом. Знаю, чому б нам не забратися на драбину? У, що на схід від пенька. Ми не можемо цього зробити, ОМОРІ боїться висоти. Але якщо Бейзіл десь там, ми повинні спробувати. Я знаю, але... ОМОРІ, ти стаєш все сильнішим кожного дня. Ти зможеш забратися по драбині, так? Ну, маленький братику, зустрінемось зі своїми страхами. Природно спершу нервуватися, але знай, що ми всі в тебе віримо. Ну ж бо, ОМОРІ, це лише одна жалюгідна маленька драбина. Що погано може статись? Я не знаю, ти певен, що будеш в порядку? Так. Добре, якщо ти певен, то я теж тоді певна. Якщо тобі стане страшно, ти завжди можеш розраховувати на мою підтримку. Дякую, ОМОРІ, ти дуже сміливий. Юху, ну що, пішли до драбини на схід від пенька. Побачимось пізніше, Марі. Бувайте, бережіть себе, пам'ятай, ОМОРІ, ти сильніший, ніж думаєш. Ну, по-перше, ми поїмо. Поживні цукерки. Так, ви з друзями почуваєтеся як нові. Зберігаємося. Хочу зберегтись.
Лісова галявина, добре. Ще раз. Ого, я таку. А, ні, пам'ятаю, пам'ятаю. Подивимося. Чи нічого не змінилось, все, йдемо. Ні, ця квітка залишилась, все добре з нею. Що тут не змінилось? Давай просто спробую. Не можна поливати те, що не зів'яло. Це так цікаво, що поливаєш тільки те, що зів'яло. А просто так не можна. Добре, тоді всім щасливо.